Всім привіт, друзі! Сьогодні 1 вересня і я на рибалочці. Погодка бомба, сонечко, жара плюс 30. Я на такому ось водойомчику. Буду ловити сьогодні рибу. Зараз замішаю кашу, закину ехолотика, проб'ю дно і буду кидати вудки. Так що всім гарного перегляду і настрою. А перед початком ролика обов'язково постав лайк і підпишись. Погнали!
Я вже тут ось залив метод мікс Robin Red. Зараз сюди добавлю боліків. Солодка кукуруза. Вкрушу. Боліків 5. Закриваємо. Опа. Запах бомбезний, подивіться. І ось так по горі розсипаємо їх. І це все діло наше. Опа. Добренько перемішуємо. Опа. О, подивіться, яка краса вийшла. О, а пахне як. І даємо їм настоятися хвилин 10. А поки що кинемо ехолотика. Ось кидаю ехолотика. Видно вам чи ні ось. Рибки поки що трішечки знайшов. Ось, бачите. Так, першу вудку будемо кидати на балансики Туті Фруті, вафтерси 8 на 12. Ось так вони добренько одягаються. Ставимо кліпсочку, забиваємо сюди наш метод мікс і йдемо кидати. Другу вудку теж кидаємо на флетик, на вафтерс, сливочку 6 на 10. Беремо наш вафтерс і вкручуємо його сюди. Раз.
Підлаштовуємо як треба. І все, забиваємо зараз наш метод мікс Robin Red з моїми бойлами крушеними. Йдемо кидати другу вудку. А третю вудку кидаємо на пелець Robin Red 12 мм. У нас і метод мікс Robin Red, і пелець ось Robin Red, тільки 12 мм. Все те ж саме. Перетягуємо сюди по красоті, ось так раз. Ставимо кліпсочку, забиваємо наш флетик і йдемо кидати вже третю вудку. Покльовочка. Опа. Есть. Есть. И там положила на другой вудочке.
Одночасно дві покльовки.
Да. Тут щось невеличке. Опа. Амуревец. Оба. Первый я красавец. Отпускай пока первую. <laughs> Я погнал за вторым. Так, оба. Ты такой красавец. Зови папку. Я погнал за вторым. Що ти, опустив все? Так, перекидаємо цю вудочку. Ось груз ковзаючий. І восьмерочка Вафтерс Монстр Крабік з ПВА стіком. Оба, есть. А на другу чекаємо, покльовочка була.
Ну що, друзяки, як вам такий поворот? Було сонце, жара, в прогнозі погоди дождю навіть не стояло, дивіться. Пішов дощик невеличкий, жара спала різко, тучками затягнула і пішов дощик. Як думаєте, піде кльов? Пишіть в коментарях. Ось так, друзяки, як змінюються погодні умови. Лічені секунди і пішов дощ. А було сонячно. У нас покльовочка.
Карась.
Карасик.
Ніфіга себе карасяка, глянь.
Ого.
Друзяка. Подивіться.
Мабуть, рекордний.
Вафтерс. Монстр краб.
Монстр краб.
Гляньте, який карасевич. Гляньте, який карасяка. Оба. Ам-ам-ам. Карасик взяв. Хороший. Короче, друзяка, ось така у нас вийшла рибалочка за 7 годин. Щось спіймали, але небагато чуть-чуть. Ну, поїхали, тому що, по-перше, дощ пішов, по-друге, ми не на ніч. А якби ще на годинку залишились, то ми зовсім би не виїхали оттуда. Дощ лупанув, ми зараз їдемо додому. Ось така у нас вийшла рибалочка. Так що, кому сподобався ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свої враження в коментарях. До зустрічі на водоймах.